Я знаходжуся в парку Бельведер. Дуже красиво тут. Замок такий дуже красивий. І ось хотіла показати, в цьому парку тільки липи. І ті липи цвітом обліплені, вони всі однакової висоти, просто обліплені. Аромат неймовірний від тих лип віддається. Розноситься аромат по всьому парку і за нього, поза його межами. І такі красиві маленькі деревця, кажу, квіточки схожі чимось на наші чорнобривці. Як красива архітектура.